Доброго всім дня! Ви користуєтеся вашим смартфоном Android і ви любите часто закачувати торренти. Але буває таке казус у цих торрентах, що починає показувати, що воно закачало, наприклад, ви закачали там 1,5 ГБ, воно показує, що ви закачали 4 ГБ, 5, і ви кожен раз нажимаєте, воно все більше і більше показує. А насправді це зовсім фейкова інформація. От дивимося сюди, як це можна виправити, щоб не було цієї фейкової інформації, щоб показувало реальну статистику вашої закачки. Так. Дивимося сюди. У нас є от три точки і три рисочки. Нажимаємо сюди. Так, далі переходимо уверх сюди. І дивимося, у нас у верхньому меню є, бачите, Force, Recheck, Force, Reannounce, Add Trackers, Share Magnet. Ну, ви нажимаєте ось Force Recheck. Бачите? Оце от. І воно автоматично обнулить, не обнулить, а покаже реальну статистику. Покаже реальну статистику вашої закачки. От бачите, у мене вже показало. А так у мене показувало також, що воно скачується, але вже скачалося більше, ніж об'єм вашої закачки. І далі таке от нажимаєш ось сюди на стрілочку, і воно постійно починає, отут на стрілочку, воно постійно починає показувати, що у вас все більше і більше місця. Ну, я зараз не буду показувати його, бо я вже його виправив, цю помилку. Я просто вам хотів пояснити. Дивимося ще раз. Ось нажимаємо сюди, заходимо уверх, три крапки. І Force Recheck. От воно, бачите, уверху Force Recheck, от воно. Тут я не те нажав. От. Force Recheck. Оце. І ваші реальні дані з закачки буде показувати на екрані точно, як воно є. Дякую вам за перегляд. Якщо вам підійшла моя порада і допомогла, поставте, будь ласка, лайк на нашому каналі. Можете підписатися і стати нашим підписником. Дякую вам за перегляд.